Всім привіт! Невеличкий ремонт мотоблока. Побачив, що має проблеми з паливною системою, а в першу чергу це з насосом. Саму плунжерну пару вирішив не міняти, а поміняти сам паливний насос. Паливний насос я придбав новий, але це вже другий паливний насос. Бо вийшло так, я купив паливний насос та 190, і виявилося, що я його ставлю, а він не качає взагалі, абсолютно не качав. Добре, що я брав в магазині. Поїхав, що на другий день. 190 не було, що я взяв 195. Ну тут різниця в 190 і 195, це буквально що незначна. Оцей штуцер, що йде на зворотній клапан. Тут ключик на 18, а тут, мабуть, то на 19. І сам цей штуцер чуть-чуть коротший, а на новому, бачимо, трошки довший. Ну, це не буде великою грати, думаю, проблеми, що самою паливною трубочкою чуть підігну паливну трубку. Або, ну, побачу, чуть-чуть підеться, може підігнути, а може і так добре стане, та й заміню. Зараз покажу, як дає струю цей насос і як дає струю новий. Я взяв ключиком, вижав декомпресор і зараз буду прокручувати корбою і побачимо, який дає напор. Краник відкритий, газулька наповно. О, не видно. О. О. Щось там, о, прискає. Кручу повністю і прискає. Що я бачу, цього тиску недостатньо, бо буває так, що от мотоблок, що заводиться тугувато, і на гарячу, не часом з першого разу. Заведу, добре працює, все вроді би добре, часом чую такі невеличкі перебої. Коли заглушу, тільки заглушу і зразу заводити, як говориться, що ключиком з півтику. Постої буквально там декілька хвилин і все. Що вже його, як кажуть, з півтика не можна завести. Декілька разів крунув, все завелося. Що я так розумію, що тиск не, сам паливний насос не видавав того тиску, що має бути. Зараз поставлю новий насос і продемонструю, як видає тиск цей насос. Поставив новий насос. Тепер слідкуємо, як він качає. О! Бачимо? Наскільки дає струю. Вот.
Це. О. Думаю, цей насос вже буде працювати так, як треба. Добре, зараз виставлю зажигання на 17 градусів. Я в попередніх відео показував, я собі зробив тут, виставив 0. Там, де в мене є, от там далеко є зарубинка, то я собі так зробив проволочку. І метки собі підмалював. І все вже мені для зручності, щоб як виставляти, то собі буде от видно собі. Береш і так чик-чик-чик собі ловиш. Вже воно майже касається. І от в мене є метка 17 градусів буде. І по цій меточці я буду виставляти. Так, поставив я насос і поставив одну прокладку заводську. Тобто товстіша, бо в мене є їх декілька. От. Поставив ця, що в мене була перед тим. Тобто на старому насосі. Потім я її забрав, поставив одну прокладочку, так як радили з фотокартки. Там вийшло вроді добре все, але ж мені того не хватало. Ну, мотоблок працювати працював, от так як я казав, що заводився гірше. Тут на новому насосі я поставив одну прокладку, і в мене стояла ще з фотографії одна. І я побачив, що в мене момент запалювання став 15 градусів. Ну, воно 15, так як пише книжка, 16 плюс-мінус 2, ну то це могло би бути. Але я краще виставлю на 17. Я виставляю зажигання так само, як і всі. Беру трубку на бік, підкачу солярку, щоб було видно солярку от в трубочці. Чуть-чуть от бульбашку от скинув, і вона блистить. Зараз я що сфокусую телефоном. От. І коли я кручу маховик рукою і слідкую за бульбашкою. Тільки починається рух. Ну так камера не передасть. Тільки починається рух бульбашки. От я провертаю маховик буквально по одному зубку. Провертаю, провертаю. І от.
Підходить той момент. От, бульбашка блистить. О, з'явилася. І от. Перевіряємо, що в мене є. От. 17, майже 18 градусів. От. Це 15, 17, 18 градусів. От затягну болти чуть сильніше. Ну і буду пробувати заводити. Все, підтягнув ще сильніше ці болти. Бо прокладка може недобре сіла. Ну, буду ставити вже на форсунку і буду вже заводити так, як має бути. Це так вийшло диму. Води в радіатор не залив. От. Радіатор сухий. Ну, думаю, попробую, газнув. Та це вийшло те, чого я навіть і не очікував. Вон буквально ще не заглушив. Води немає. Без вижатого декомпресора. Все. Пісня. О, мотоблок сухий. Це просто. Я в шоці. <laughs> От, здається, проста така штучка, як паливний насос. От. Заводиться з пів оберта. Я результатом довольний. Такого я не очікував.